Дуже багато викликів Європейського Союзу зараз, і Brexit – це не єдиний виклик, з яким зіткнувся е, Європейський Союз. Дійсно, там і міграційна криза, і е, справді і та ж сама проблема популізму, яку ми бачимо тут в Україні. Ми в цьому контексті абсолютно в тренді європейському повноцінно. А коли ми бачимо, що а, Європа так само стикається з популізмом, і я думаю, що ну, частково і, і, і знову ж таки там оцінка того, що відбулося а, в Британії під час, під час голосування, та під час того, того, хто що обіцяв, то це ще будуть написані, напевно, не одні томи книг і аналізу. А деякі а, спускові крючки спрацювали для того, щоб громадяни проголосували так або інакше, попри те, що, очевидно, ми ставимося з абсолютною повагою до вибору, до вибору британців, і ми, ну, будемо очікувати вже того, як, як вони далі будуть ем, працювати над виконанням свого рішення, свого референдуму. Я не хотіла би взагалі ем, дискутувати е, і ну, гадати на кавовій гущі стосовно того, чи розпадеться чи не розпадеться Європейський Союз. Я дуже надіюся на те, що Європейський Союз зробив дуже багато за останні, за останній час в зв'язку з тими викликами, з якими стикнувся, в зв'язку з цими подіями останніми, дуже багато висновків для себе і розуміє, усвідомлює, що тільки разом вони представляють а, таку серйозну силу і потугу, яка, ну, є світовою, по суті, потугою, яка може, може впливати на світові події, і саме тому, і, і саме це має призвести до того, що Європейський Союз мав би вийти сильнішим з цієї кризи. Розхитування ситуації і всередині Європейського Союзу не останню роль зараз грає Російська Федерація, і ми це точно бачимо і з точки зору підтримки Російської Федерації різних там а, різко полярно протилежних політичних сил, тут праворадикальних, тут ліворадикальних, а, тут якихось аналітичних центрів, тут, відповідно, там лобіювання тих чи інших бізнес-інтересів, постійної дезінформації в тому чи іншому ключі, яка не стосується там виключно е, нас. І наслідки цього дестабілізації, вони теж зараз впливають на те, е, що ось є, є ця, ну, є ця, є це відчуття е, ну, серйозності загрози, ну, там, додаткової різниці в позиціях між європейськими країнами. Але я дуже надіюся, що, що інституцій, законів, пам'яті, спроможності і там здорового глузду вистачить для того, щоб, щоб всі вийшли звідти сильнішими.